За даними журналістів, замість обіцяного продажу корпорації «Roshen» Петро Порошенко через своїх консультантів створив кілька офшорних фірм на Британських Віргінських островах, Кіпрі та в Нідерландах. Туди були виведені активи кондитерської компанії. Це, на думку розслідувачів, було зроблено, щоб не платити багатомільйонні податки з продажу. І хоч сам продаж ще не відбувся, президент порушив закон, вважають експерти. Перебуваючи на держпосаді, займався бізнесовою діяльністю, а саме оформлював на себе офшорну компанію. А це є порушенням Конституції і антикорупційного законодавства. Проте навряд чи він понесе за це відповідальність, підсумовують експерти.
На президента діючого України поширюється поняття імунітету, це в Конституції зазначено. Через це, поки ця особа обіймає виборну посаду, то на цей період розслідування, якщо і можуть відбуватися, то без пред'явлення звинувачення. Звинувачувати президента можуть і відсторонювати від посади лише в порядку імпічмента. Це точно не повноваження антикорупційного бюро чи Генеральної прокуратури.
Неможливо покарати президента і за інші порушення, яке виявили журналісти у своєму розслідуванні. Глава держави не вказав свою офшорну компанію у деклараціях ані у дві тисячі чотирнадцятому, ані у дві тисячі п'ятнадцятому роках. Проте першого квітня цього року термін відповідальності за це вже сплив. Та на думку експертів, найгіршим покаранням для президента будуть репутаційні втрати, як всередині країни, так і в очах зовнішніх партнерів.
Nun, äh, da muss man das im Einzelfall natürlich beurteilen, was da wirklich äh, wie geschehen ist.
Що там і як відбулось насправді, потрібно оцінювати в кожному окремому випадку.
Dazu wissen wir noch zu wenig.
Поки що ми надто мало знаємо, але усі ці пани мусять самі внести ясність у своїх країнах, оприлюднивши свої сплачені податки.
Allerdings müssen das alle diese Herren dann mit der, ihrem eigenen Land klarmachen, äh, indem dann sie äh, Steueroffenheit darlegen müssen.
Утім, щодо інших українських фігурантів офшорних справ, НАБУ вже може розпочати розслідування. У списку загалом близько двадцяти осіб. Серед них екс-прем'єр-міністри Павло Лазаренко та Юлія Тимошенко, голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, мер Одеси Геннадій Труханов, бізнесмен Мохамед Захур тощо.